Приготуйте торт у вигляді качки. Я чекаю не лише гарні, але й смачні тортики. Прийнято, Ліліан. Почнемо з приготування тіста для коржів. Розбиваємо в миску яйце. Шкаралупа нам не потрібна. Додамо молоко та борошно. А потім все збиваємо міксером до однорідного стану. Тепер переливаємо тісто у круглу форму. Ось так. Чудово. Її ми відправимо до духовки, щоб приготувати наші коржі. О, ні. Я не хочу цього бачити. Начебто у мене теж виходить класне тісто для бісквітів. Вийшло навіть розбити яйця. Тепер додамо борошно. Ух ти, нагадує сніг. Здорово! Клас! Тісто готове. Дженіс, чому твоє тісто зелене? Гидота, мої коржі вже готові. Час збирати торт. Кожен шар промазимо кремом. Так, тепер розрівняємо. Торт зібраний. Тепер відрізаємо все зайве. Це можна викинути. О, це мені треба. Давайте спробуємо. Як смачно. Використовуємо це для мого торта. З обрізків тайри я зможу зліпити свій торт. Додамо залишки крему. Ага, ось так. Чудово. Клас. Чудово виходить. Вмикаємо всі навички ліплення. Вийшла мила качечка. Додамо ще крему.
Mm-hmm.
От сюди. Клас, і сюди. Тепер беремо лопатку. Така підійде. Вирівнюємо крем по качці. Клас. Дістаємо M&M's. Вони такі смачні. Ці цукерки підійдуть, щоб зробити очі. Так, оберемо гарний колір. Тепер додамо пару деталей. І зробимо пір'їни з попкорну. Клас! Яка краса! Дістаємо чіпси Pringles. Всередині майже нічого не залишилось. Як шкода. Ну, добре. Цих двох чіпсів вистачить, щоб зробити дзьоб для качки. Чудово! Мені подобається. Дістаємо жовту мастику. Її потрібно розкатати у тонкий пласт. Ага, ідеально. Мастикою накриваємо торт.
Вирівнюємо мастику по всьому торту. Ось так. Обережно. Коли все буде готово, додамо деталей та гарний капкейк. Начебто моя качечка його тримає. Ого, Тайра, твій торт такий милий. Що мені придумати? Точно. Я маю милий бантик. Додамо його до торта. Чудово. У мене теж крутий торт. Тайра, давай залишимо це рішення Ліліан. Ну що, спробуй. Ух ти! Ви зробили тортики у вигляді качечок. Як чудово! Мені подобається. А це реально схоже на качку. У неї зачіска з попкорну. Класно. А тепер спробуємо сам торт. Ой, яка гидота! Ух ти, а тут капкейк. Хочу його спробувати. Як смачно! Смакота! Тепер оцінимо на смак і сам торт. Який він гарний всередині. Мені також дуже подобається. Чудово! Ліліан, хто ж переможе? Тайра, вона найкраща. Її торт найсмачніший. Так, я така рада. Дякую, Ліліан. Я краще за Дженіс. Зараз я вже закінчую малюнок, а тепер зробіть торт у вигляді єдинорога. Чекатиму на ваші варіанти. Ого, класна ідея, Ліліан. Я навіть придумала, що робити. Збираємо торт. Коржі та крем. Супер! Тепер беремо блакитний крем. Він дуже смачний. Наносимо його на торт зовні. Потрібно зробити так, щоб весь торт був покритий кремом. Ось так, гарно та обережно. Подивіться, який гарний торт. А зверху серце. Все заповнюємо. Я це зробила. Тепер беремо лопатку, вирівнюємо крем по всьому торту. Чудово! Краса! Супер! Коли все готово, я пригадала, у мене є фігурка єдинорога. Він такий милий. Мені терміново треба поставити його на свій торт. Ще додам веселку та хмарки. Куди ж торт з єдинорогом і без веселки? Зверху викладаємо цукерки Skittles. Яка краса! Дженіс, а що ти вигадала?
А що? Я роблю торт. Ну, намагаюсь. Майже зібрала. Потрібно тільки більше крему додати. Хоча це не дуже допомагає. Добре, згодна. Торт жахливий. Але що робити? Здається, у мене є одна ідея. Тільки нікому. Я візьму готовий торт. Він ідеальний. Такий гарний. Давайте дістанемо. Мені треба лише прикрасити його. Чим я прикрашу його? Мармеладками. Схожа на райдужну гриву єдинорога. Далі додамо очі. Вони мармеладні. І ріг із вафельного ріжка. Яка краса! Додамо вуха з маршмеллоу. І прикрасимо солодкою ватою. У мене все готово. Тайра, твій торт дуже нудний. Давай дамо Ліліан обрати найкращий. Як чудово! А це що? Мало схоже на єдинорога. Спробуємо. Ой, маршмеллоу. Це я люблю. Спробуємо сам торт. Ух ти, всередині він райдужний, здорово. І смачно. Мені подобається поєднання торта та мармеладу. Дуже смачно. Клас. Вау, це єдиноріг. Він такий милий. Навіть шкода їсти, але треба спробувати. Смачно. Настав час спробувати сам торт. Який він смачний! Смакота! Таке мені подобається. Тайра, твій торт самий смачний. Ура! Юху! Знову моя перемога. Хто був здивований, я цього чекала. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!